Вони рятують чужі життя при цьому ризикуючи власними. Запоріжці перевозять переселенців. Цей чоловік вже на один тиждень добровільно вивозить із зони АТО людей. З нами погодився говорити анонімно. каже, не хоче привертати зайві уваги до себе. Сама ідея перевезення переселенців возникла зовсім на в інтернеті побачили. Жалобні просьби на допомозі, тому що хочуть люди уїхати. Їздити до неспокійного Донбасу чоловікові страшно, проте він не припиняє своєї справи, Вивозить людей переважно зі Слов'янська і Краматорська. Але чоловік каже, допомоги потребують із інших міст. Коли в'їжджаєш в Донецьку область і кілометрів 70 їдеш по буквально вечірній пустині дороги в 9 часов вечора. Там... Где, де тільки світ горит, я так розумію, що ніхто особо не ліскує, показує, що хто-то дома єсть. І вот. я розумію, що в будь-який момент простори необ'ятні, нічого не мішає вийти людям, ворожоним людям на дорогу і встановити машину. Чоловік перевозить людей разом із запорізьким автомайданом єдності, знаходять людей через координатора групи у Фейсбуці Восток Сос, а вже через неї домовляються про перевезення. Мы разработали маршруты вместе, план, как это делать. Поначалу это все было сложно, боялись это делать. Две машины, одна машина, которая расходная, планировался, москвич. Вот. Но потом этот план ушел, чуть -чуть, в чуть-чуть стороночку, начали ездить уже более открыто, так как нашли людей, которые в самом Славянске работают и занимаются той же работой. І в Краматорське. автомайдан єдності вивозить людей з Донбасу вже місяць. Та засновник цього руху Юрій Хохлов каже, змогли допомогти багатьом людям. Сьогодні вивезли ми 100 чоловік, буде ровно 13 поїздок малим транспортом. Перевозять людей невеликими групами, переважно вночі. Частіше їдуть матері з дітьми та люди похилого віку. Сейчас по одній машині в основному одна машина рідко, коли дві машини виїжджають за людьми. Ілі дві машини, ілі ж один автобус восьмимісний. Є також в резерві 18-місний автобус. Ну то чи сложне та клопот, хлопана, вісімнадцять чоловік привести. Дуже ж треба одразу вже розсіляти, накормити і обустроїть. Вже у Запоріжжі врятованих переселенців приймають скрізь і у гуртожитках, і на базах відпочинку. А дехто з волонтерів забирає до себе додому? Маргарита Черношова, Федір Попадюк. Спеціально для Медіагруп. нові проекти.